У Чернівцях розпочалась кришечкоманія. Студентка Мирослава Юрчук за кілька днів зібрала сотні пластикових кришечок.
Я, наприклад, власне, вигулюю собаку кожного ранку, кожного вечора. Ми гуляємо за межами міста і, в принципі, стараємося очищати нашу територію від цього всього і вручну збираємо, де бачимо. Інколи, скручуємо там з пляшок в сітках, де викидають кришечки. В принципі, поки що за 4 дня мені вдалося зібрати 5 пляшок.
Місія такої акції украй важлива. Кришки згодом переплавлять на деталі для протезів, які необхідні бійцям АТО.
Щоб зробити один протез, достатньо півмільйона кришечок – це для руки і 750 тисяч для ноги. Це звучить такі суми, цифри озвучені нереальні начебто, але ви бачите, що реально зібрати.
Така акція вже пройшла в інших містах. Тепер повністю захопила чернівецьких активістів.
Наташа, у мене мало, ми їх 4, але я їх принесла.
Керівниця галереї пані Наталія організувала пункт збору кришечок просто у мистецькому приміщенні.
Кажу, дякую тобі. Там до Львова, до Києва. Це не є велике дуже місто. Чесно, я вам скажу, я вже не змогла виконати ні одної кришечки. Я вдома взяла коробочку і стала кришечки збирати, не знаючи, куди вони підуть. І дуже чекала, щоб це було в Чернівцях.
Ще дві локації з прийому кришечок у Чернівцях розмістились у книгарні та літературному центрі.
І таким чином, я думаю, ми будемо співпрацювати з Бердянськом.
Волонтери запевнили, вони не зупинятимуться і збиратимуть усе більше та більше.
Кришечки ми збираємо із пластикових бутилок, це може бути від молока, від соків, це всі кришечки підходять, вони потім утилізуються, і з них переробляються деталі для тих чи інших багатофункційних. Якраз це дуже важливо, тому що це протези багатофункційні, ті, що виготовляють світові фірми. І їх відправляють в Польщу. В Польщу уже для реалізації, для вироблення тих чи інших протезів.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.